Сьогодні 24 квітня 2024 року. Я зібралась йти наверх і подивилась у вихідні двері. Це у мене вихід на вулицю з моїх кімнат. І ось кого я побачила. Це, мабуть, бурундучок. Хто це такий? В тій квартирі, де я знімала апартменти в тому будинку, там у нас жили лисичка, зайчик і єнот. О, а це бурундучок, мабуть, він зовсім маленький. Це мій сусід. <laughs> Ось так, все. Мабуть, мене побачив і сховався. Все, всім доброго дня. У мене вихідний. О, вон, знову з'явився. О, о, виглядає, дивиться на мене. Ах ти красавчик. Все, пішов. Всім гарного дня. Будьте здорові, хай щастить. А в Україну повернеться мирне життя після перемоги. Пока-пока.